Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава! Хочу вам показати, яка Божа любов є безмежно велика. Всюди в куточках світу, де би ми не були. Ми поїхали на паломництво у святу землю в Меджугор'ї зі Святославчиком. То для нас люблячий Господь з Матінки Божої подарували подаруночок. Зразу на моє день народження, перед днем народження зателефонував телефон і запропонували нам таку поїздку в подаруночок. Ми згодилися, бо ніколи не були в заграниці, ніколи не були в заграничних місцях у святій землі, тільки по країні. Тож я вам хочу поділитися враженням у Меджугор'ї, де є водоспад, де нас люблячий зараз Господь привів в ту хвилину миті. Тут наша група, український навіть прапор, український прапор є, водоспад, яка природа є дуже чудова, дуже гарна. Кожна минута, якщо тако навіть приглянутися у водичку, яка вона є чиста природа. Ми зараз Святославчика і ще запитаємося, як його є враження. Святославчик, як твоє враження на тому місці?
Так.
Ну, я думаю, ви кожен зрозуміли, що таке слово «отак», окей. Це дуже чудово, ми дуже вражені. Перший раз ми бачимо водоспад, так, зайчику?
Так.
Перший раз ми в житті бачимо водоспад, і це для нас щось велике. Ми кожен раз, кожен день, кожну минуту нашого життя бачимо Божу любов, Божу теплоту, що навіть не знаємо, як пояснити. А наша дорогенька матінка так пригортає і кожну минуту дарує ще більше любові. Навіть не то, що такої, як люблячий Господь, а просто ще навчає по-материнськи. Бо тому що материнське життя, воно є дуже таке серйозне, відповідальне у житті, як просто, я навіть не знаю, як пояснити, воно відповідальне і кожна людина вчиться, як краще любити, краще розпізнавати материнську любов, краще комусь давати. Просто будемо старатися молитися завжди, щоб скріплюватися в любові, щоб показувати вам наші емоції нашого життя, нашу таку теплоту в любові Божій. Бо ми дуже сильно любимо люблячого Господа, Матінку Божу і все, що нам вони нам дарують у житті. Правда, Зай? Ми супер раді і класно нам. Ще раз я вам зніму враження водоспаду, чистоти річки. Ми вас всіх любимо. Ми вас всіх любимо, Україну, і пам'ятаємо ви в наших серцях. І завжди будемо з вас пам'ятати в молитвах. Де би ми в житті не були, ми завжди будемо пам'ятати, молитися, бо ми є українці. Нам люблячий Господь подарував Україну, і ми ж Україна в наших серцях. Всім пока, ми вас любимо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!